Щедрик, щедрик, щедрівочка. О, знову ці нікчеми. Скільки вже я вас перебила?
Я знищу твою цивілізацію. На коліна!
Досить! Хто ти такий? Бовдур з браслетом.
Я чорний квадрат, посланець боса.
А я захисниця червоної кульки. Це моя земля. Ступайся, поки при пам'яті.
Привіт! Знову ми зібралися в одну команду разом з Марвел супергероями і готові виступити проти боса чорних квадратів. Ого, дивіться, який він злосний, друзі! Ой, стрибок! Повезло, що нам, що ми в шоломі з вібраніуму крутому. Ой, що стрибнуло? Який землетрус стався. А! Ми ще маємо боротися проти його меншого, меншої кулі його. Ах ти квадрат! А! Ліквідація! Гуп! Стрибок! Фу, друзі, капець. Тихо! Бомби! А, лазери! Та то лазери! Спекли нас, навіть ми не встигли отямитись. А! Удар! Ой, капець! Друзі, як це важкий, який важкий бос! Налітає наш його агент! А! Атака! Атака на боса! Удар є! Одне пораження є! Ах ти бос! Так, стоп! Він що задумав? Тікай! В укриття! Фу, капець! Який неймовірний бос! Розгін! Атака! Є! Два влучання по босу прямих! Ні разу мене промазали! Отак, бос, тобі і треба, одноокий кіборг! Так, стоп! А, на нас бомба впала! То капець, кинув на нас авіаційну бомбу, знову бос появився! Зі свого астралу такого. Так, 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 стоп. Щось падає? Бомба падає, втікай! Уа! Капець, осколком нас зачепило! Неймовірно, друзі, це важко, з бомбами дуже важко боротися. Оп, перестрибнули боса. Ух ти бос, блін. Так, викликає когось, він когось викликає. Ага, цього разу каменя викликає. І удар, і тобі, і по каменю зразу. От так тобі й треба. Друзі, це кіборги такі, його агенти. Неймовірний бос. Так, що наступне? Так, стоп. Стоп! Це лазери! Якась в нього новітня інноваційна зброя.
Ого, кажуть, вона коштує дуже великі гроші. Так, стрибок перестрибуємо боса. Ще босу ще трохи. А! Наніс удар нам. Ще босу трошки лишилося. І ми захопимо завод його. І відновимо справедливість. Стоп, стоп, не лізь, кулька. І розгін. Фінішний удар. І по босу ще раз тобі маєш. Ха-ха! Ліквідували боса! А значить, і ми перемогли! І відправили його в тундру! Так, повертаємося на нашу планету. Неймовірно, друзі! Оце була запекла бійка з босом, але ми все ж таки його здолали. Крутяк. Прекрасно, друзі. Давайте, давайте крутнем колесо фортуни. Так, так, так. Спін. Розкручуємо це колесо і, певно, буде новий скін. А ну чи правда? Так, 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 зупинка. Дві тисячі монет. Я думав, що ми зараз попадемо на кульку апельсина, але... Але нічого, наступним разом ми будемо більш... Більш... Яке це слово підібрати? Більш везучими. Фортуна нам посміхнеться. Добре, друзі, повертаємося на базу, в наш кабінет і вирушаємо в наступну подорож галактиками. Так, друзі, що нас чекає далі? Знову завод. Ми ще на заводі. Ну пішли, заберемо магніт. А магніт разом з вібранієм шоломом – це неймовірна сила. Так, друзі, ми отримали магніт. Бігом збирати монети. Вау!
В атаку!
Куля, яка була з босом, це агент боса. Який він швидкий. Опа! А! Отак тобі ліквідація. Ух. Навіть не встигли з ним толком поговорити. Думав, перейде на нашу сторону. Ховаємося в окоп. Так, квадрат ти наш не достанеш.
Під землі дістану.
Повернувся назад квадрат. Він боїться нас.
Я нікого не боюсь.
Апа! Монети забрали, обдурили квадрата. Але ні, там далі лазер, стоп! Стоп, лазер і куля металева. Давайте ми з квадратом вкладемо угоду, щоб він настав на нашу сторону. Ану, квадрат. Ану, послухай нас. Приходи на нашу сторону. Ти станеш не чорним, а станеш білим. Станеш добрим і просвітлієш, що тебе зазомбували, твої очі стануть та як у мене. Чорно-білі, карі очі, як терен, а не такі червоні, страшні, як в тебе, як в злого якогось,
Я демон.
не знаю, робота якогось зазомбованого. Ну то що ж, ти зі мною? Ліквідовуємо цей завод, цього, цих всіх босів.
Ні, я не з тобою.
Вони всі недобрі і злі. Вони сіють зло у світ.
Добре, це тобі вибір, квадрат. Намаєш. А! Отож ми ліквідували квадрата. Так, далі що? Куля! Куля! Біжимо! Скоро біжимо, квадрат! Зажали нас! Як квадрат! Ви, друзі, бачили, як квадрат підступився? Як... А! Ай! Ух ти, куля нечемна! Ух ти, стрибуча така! От, а не маєш! Як квадрат, дайте, друзі, друзі, закінчу думку. Як квадрат... А! Ой-ой-ой! Вони якісь сильні в цьому рівні дуже, дуже сильні. Так, підготуватися. Стрибок! Оп! А, на маєш зразу. Ага, друзі, квадрат зажав нас. Зажав нас. І все. Так. Куля. Біжимо! Квадрат там має бути. Ліквідація! Ва! Ще раз ліквідація, все. Ми їх двох одним махом. Отак вам треба. Пила! Пила по металу. Все трощить на своєму шляху. Пила! Обійшли ми пилу, але монету забули, вертаємося по монету. Пила доганяй нас! Фу, ще трошки. Нам ще пили бракувало. А це що таке? Ого, це якийсь механізм зубатий зі списами. Перестрибуємо його. Капець! І скоро повертаємося на корабель, де нас чекає наша база. Неймовірно! Оце так круто було. Тим часом ми заробили шістдесят п'ять тисяч монет. Круто. Пише Unlock в правому куті, друзі. Якийсь куль, кулька з підбитим оком і з короною. Ану подивимося, що це таке. Ого, нічого собі! Друзі, а що це за супергерой? Які в нього якості і характеристики? Давайте його роздивимося. В нього корона з правої сторони. Та від нас то буде з лівої. Праве око, тобто ліве око в нього підбите. А може це не підбите, це якийсь гудзик, може це якась таємна зброя, камера може, якийсь шпигунський пристрій. Я бачу, він або сильно голодний, або їсти просить, або пити дуже хоче. Ну, давайте його використаємо в грі. Продовжуємо. Ану, покажи, на що ти здатний, кулька. Мені його хочеться назвати кулька піратом. Але він на пірата не подібний. Ага, он кулька металева проситься, але ми спробуємо тебе. Їх, який ти є в своїй дії. Бомба! Так, зірвалась бомба.
Активувати!
Уникнули ми осколків. Так, спокійно. Прес. Прес. Разом з списами. Стрибок. Вау! Вау! Неймовірно! Капець, треба перепочити, віддихатись, бо я, друзі... Ох, то що це таке? Який лазер великий! Перем життя.
Класно. Неймовірно. Так, лазер. Стоп. А! Чуть не дістав нас. Ви бачили, як ми відійшли грамотно? Спокійно. А, то, то кільце коло лазерів. Все, перейшли ми на базу. Астрал! Транспортуємося далі. Прекрасно, досить себе добре зарекомендувала ця кулька. Продовжуємо гру. Так, кулька, кулька, кулька. Як тебе звати, розкажи. Так, квадрат. Іди сюди.
На заводі неопізнаний об'єкт.
Звичайно ж ти мене не впізнаєш, тому що я змінив скін, і я тепер не кулька-лицар. Може це кулька-тор? Я тепер кулька-пірат. Королівський пірат ще й до того, поняв? А не маєш. От так тобі треба, так спокійно. Треба розвідку дронів пустити. Запуск дронів! Так, дрони пішли. Ага, нам дрони підказують, що там далі машина зі списами. Монети забрали. Ой-ой-ой, спокійно. Стрибок. А! Рано. Бомба! Ану, зривай, зривай машину. Зривай машину! Разом зі спицями. А де бо... Ага, вона взірвалася. Стрибок! Ні. Все ж таки ми ліквідувалися. Все ж таки нас поразила ця бомба разом з машиною, зі списами, з тою колючою машиною. Квадрат! Розкажи, що мене далі чекає. Хоча я і так тобі не вірю, ти шаман злосний з тундри. Ламаєш. От так і тобі треба. Так, спокійно, ми знаємо через розвідку дронами, що там є бомба. Раз. Бомба! От так і тобі треба. Ліквідували бомбу. От, щоб ти знав, як лізти до мене. Я зрозумів, яка перевага цієї кульки. Вона дуже швидка і гнучка. Круто. Кулька пірат справжній. Так, монети забирали. Так, рухаємося далі. Вау! Капець, які булави! Ой, ой, ні, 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 ні. Ще один удар і капець нам. Треба, від... Треба, друзі, відпочити, бо це неймовірно просто було. Це щось неймовірне. Ой. Ой, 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 ой. Ой. Капець, друзі. Стоп, булава! Це неймовірно, друзі. Капець. Біжим. Ай, ні-ні-ні. Ох, перестрибнули, ви бачили? Стрибок. Капець, я думав, ми зараз перестрибнемо булаву і пройдемо далі. Так. Стоп! Спуск булави. Ой, як нас віднесло високо, неймовірно просто, так? Біжимо! Давай! Супер, ми пробігли, вижили проти булав. Неймовірно важко було. І ми повертаємося на базу чемпіонами.
Друзі, цей неймовірний був ролик, неймовірні рівні, булави, бос, його агенти, квадрати, кулі, бомби, машини з, зі списами. Друзі, ми це пройшли, дякуючи за вашій підтримці і вашим переглядам. Поставте вподобайку та підпишіться на канал, друзі. Дякую вам. До зустрічі в наступному ролику.